Привіт, друзі! І я сьогодні теж тестую SORA два, яка вчора у нас вийшла. І моє перше, перше таке бачення відносно неї. Так, прикольна іграшка, але, але, але. Але як використовувати її ще я не розумію. По-перше, хочу сказати, що вона недоступна в Україні, тому коли ви будете її використовувати, пробувати запускати, вам потрібно буде налаштувати V P N Сполучених Штатів. Раз. А по-друге, вам потрібен буде інвайт, це таке запрошення, код. А, тому можете зайти там до мене в Telegram, а, якщо ще його не використали код, то там три спроби можете зайти, також можете додавати. Кожна людина, яка зареєструє, вона отримує можливість запросити теж трьох друзів, тому додавайте інвайти, якщо буде таке бажання. А тепер відносно того, що ж у них, що вони нагенерували, у них картинки, в принципі, прикольні, тут можна здивитися.
Good afternoon. That's good. Just put it in park for me. You know why I pulled you over? Yeah, well, you're doing sixty-five and a forty-five, and you're a dog. You can't be driving. All right, hang tight. Don't take off. I'm gonna need you. Good afternoon. That's good.
Так, напевно, враховуючи те, що я використовую V P N, то тут якісь є проблеми. Ну, давайте я вам покажу те, що я тут нагенерував.
All Friday night, one paw post.
А, почнемо з того, що більш прикольний.
Extremely comfortable and the view is
Так, зараз, коли ти наводиш просто на картинку, то відразу спрацьовує, спрацьовує звук. А, по-перше, потрібно робити більш, напевно, деталізований опис, але, як виявилося, той опис, який я хотів засунути, він не влазить. Тобто там є обмеження з контекстом. А, дивимося, що у мене тут вийшло. Бачите, він тут ріже, промпт у мене просто там величезний, він ріже, і те, що я помітив, не знаю, можливо, у вас буде по-іншому, що англійську все-таки він розуміє краще. Хоча у мене тут є і українські, дивіться, тут я вам зараз покажу.
Concrete humming under the dash. Tabby's got style, bandana tight. Breaking in the alley all Friday night. One paw post, body like a wheel. Crowd in a circle can't hide how they feel. Heads turn, spitting on the tail. Sneakers.
Так, як ви бачите, промпт написаний українською, але все-таки <laughs> трохи візуалізація специфічна виходить. Так, що в мене тут такого крутого вийшло? Ось це прикольне, круте.
Це сцена із «Зоряних війн».
Playing the King of Persia.
Потім я спробував Сему.
As you can see, I'm in full royal regalia playing the King of Persia. As you can see, I'm being carried on this platform by a group of very strong men. It's surprisingly comfortable up here, and the
Тобто ви повинні зрозуміти, що тут ще можна додавати відповідно обличчя. Я покажу, в той же час ви теж можете і своє додати, але там потрібно буде пройти певну верифікацію і перевірку.
Вперед!
І якщо чесно, я тут писав, що от проблема в тім, що, бачите, не залазить повністю промпт. Я писав, що чоловік знаходиться всередині в сумці, де знаходиться дитинча, але <laughs> він чомусь посадив його зверху. Так. Так, щось підвіс. Ладно. Щось так. А, ще трохи підвисає, тому що, в принципі, в принципі, велике навантаження на сервера, тому о, багато чого ще підвісає. А, так, а ну давайте запустимо цей бургер.
Господи, там в облаках.
Так, що ж ти підвисаєш? І ще хочу додати, що дуже величезні обмеження стоять в частині того, що ви можете зробити. Як тільки ви щось намагаєтесь з людьми робити, там, я, наприклад, тут хотів написати, що сидить там риба і ловить як маленьких людей, які як ніби риба там стриба, вистрибують з води. Ну, я такий промпт описав. І він зразу ні, ні в якому разі не будемо цього типу робити. А, відразу обмежує. Також, коли намагаєшся якусь поставити е, пісню, наприклад, використати популярну, теж відразу обмеження. Я там один промпт вводив, що дівчина тримає собачку, і собачка там співає пісню групи Queen. Не спрацьовує теж.
Господи, там в облаках.
Это что-то огромное! Оно спускается!
Так, хоча я йому писав українською мовою, бачите, він на російську перейшов. Тобто, я думаю, зараз інтернет просто буде забитий, знову, як кажуть, величезним спамом в частині таких відео, плюс враховуючи те, що там на сьогоднішній день немає жодних обмежень в кількості, ну так вони пишуть, тобто ви можете генерувати хоч сотні відео, так вони в якості чотириста вісімдесят.
Спускается!
эн эл о, я же говорил!
Это, это бургер?
Господи, там в облаках.
Это что-то огромное! Оно спускается!
эн эл о, я же говорил!
Это, это бургер? Что за...
<laughs> Ну, коротше, я взагалі там величезну таку сценарій написав, але він щось, я кажу, довго прозавантажує, довго думає. Але що я можу сказати, що приколи можна різні, головне, як кажуть, не порушувати ті правила, які в них прописані. Тобто все залежить від, як кажуть, вашої фантазії, а відповідно ваші соціальні мережі на сьогодні просто можуть стати бомбезно круті, якщо ви будете зараз заганяти класні приколи, класні відео робити. Ну, на цьому я і закінчу, тому що хотів дуже швидко просто показати і можу сказати, якщо вам потрібен інвайт-код, заходьте до мене в Telegram-каналі, якщо ніхто не використав, то ви можете їх використати, там три спроби точно є. Дякую за увагу і до наступної зустрічі.
Playing.